Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Від торгової марки Деко різноманітні приправи по 7 гривень. Вага 25 грамів. До плову, до риби, до курки, до сала. Тут є ще й віконечко, можна подивитися, як та чи інша приправа виглядає. До картоплі, хмелі сунелі та до м'яса. По 9 гривень приправи від торгової марки Пава Приправа Ласочка. 30 грамів за 9 гривень до фаршу та котлет. До омлету та яєчні вага 20 грамів. Так, такий варіант. А чим вони відрізняються? Тут 20 грамів. Так, до сала вага 30 грамів, ціна 9 гривень. Такі новинки з любов'ю. По 24 гривні підставки під ложку чи якісь черпачки, кухонне приладдя у формі сердечок. В цю Аврору приїхали в такому світло-рожевому кольорі. Пляшки для напоїв пластикові, кольори в асортименті, ціна 129. По 39 гривень ось така новинка, стакан скляний. Ще ось така новинка. Так цікаво, тут ще є вставка пластикова. Хто знає, для чого це використовується. Контейнер об'єм 1,5 літри. Так, зараз подивимося, скільки він коштує. 109 гривень. Дуже цікаво знати, для чого ось ця пластикова вставка. Кришка прорезинена, і хочу показати вам цю вставку. О, дивіться, вона ще й з ручечкою. Таке виходить, оп, відерце. Хто знає, як це використовується, то обов'язково напишіть, щоб ми всі знали. Наперед щиро дякую. До речі, всім дякую, хто пише відгуки, хто просто пише коментарі. Кожен раз тішуся і кожен раз вам щиро вдячна. Така новинка. Підставка, серветка настільна кругла за 149 гривень. З такими намальованими рибками. Така новинка — рушничок вафельний кухонний. Молочного кольору, смужечку. 100% бавовна, 40 на 60 розмір і за 34 гривні такі рушнички.
Ви знаєте, новинка на новинці. Набір рушничків кухонних. 5 штук різного кольору за 59 гривень. Єдине, що не вказано розмір. Такі невеличкі вони. Такі новинки. Це є фартухи. Є три варіанти: такий рожевий з собачками або зелений в смужечку. Ціна 88 гривень. Але я вас трошки надурила. Вони зверху є однотонні, а знизу з такими милими собачками. Знаєте, відкрила і склалось в мене таке враження, що це якась водовідштовхуюча тканина. Таке перше враження. Ось так це виглядає. Є кишенька. Тут через шию і на зав'язку на поясі чи на талії. Такі. Новинка, подарункові пакети. Я вже колись вам казала свою думку. От повторюся, мені здається, що в Аврорі найбюджетніші подарункові пакети. Є ось такі з надписом Thank you. Цікавий матеріал, це є не картон, за 29 гривень в синьому або у рожевому кольорі. Ручки теж такі цікаві. Валики для чищення одягу багаторазові у чохлі за 64. Такі валики, вони змочуються водою, тобто прополоснули водою і можна користуватися повторно, на відміну від ось таких. Є ще ось такі відривні по 49 гривень, по 55, як які. Такі із лапкою по 49. Вау, новинка! Вафельниця електрична. 399 гривень. Вафлі виходять такі з сердечками. Ця вафельниця так досить надійно запакована. Бачите, навіть можна комусь відправити посилочкою. Ну, невеличка вона. Невеличка, працює від мережі. Ще є ось така новинка, лоток для яєць на 12 штук. Ціна 88 гривень. Досить зручно, що є ручка. Така новинка. Ще одні стильні новинки по 59 гривень. Підставка для кришок пластикова.
Такі вішалки кухонні металеві, вони є подвійні, всього 8 гачків, 99, 129. Такі тарілочки, є два варіанти малюнків на них. Серединка заповнена. Ціна 129. Бачите, ці от підставки теж продаються в Аврорі, як гарно використали. 149 гривень такі прямокутні тарілочки, 28 на 20 сантиметрів. І такі є два варіанти зображень на них. Зараз пошукаю для вас другу. 169. Ось така. 139 гривень коштує ось така прихватка силіконова. Рукавичка одна штука. Така приємна на дотик, а тут тканина і утеплена. Ой, ще одна новинка. Набір трубочок для напоїв бамбукові. В упаковці 20 штук і ціна 55 гривень. Давненько не бачила, знаєте, яких трубочок? Металевих. Були колись в Аврорі, я встигла їх собі придбати і дуже-дуже задоволена. Так, хто такими користувався бамбуковими, то залишайте відгук. Є такі з вусами. Набір з 4 трубочок за 19. Було багато хороших відгуків на ось ці точилки для ножів. Мусат для заточування ножів по 69 гривень. Їх якийсь певний час не було в продажі, от появились знов. Наліпки для консервації, вони ось такі маленькі, по 14 гривень 20 штук. Дуже багато приїхало кондитерських мішків з насадками. 7 насадок за 49 гривень. По 99 гривень лоток для столового приладдя. Прозорий, такий він вужчий. Я думаю, в кого широкі шухляди, то можна два помістити. Металеві фруктівниці по 129 гривень. Такий варіант 109 гривень, я ось таку маю. Ці з ніжками 129 і така 149 гривень. Всі вони металеві. І цей варіант сріблястий по 109. Підставка під столове приладдя. Метал, дерево 139. Різні є форми фольговані для приготування їжі, можна і зберігання чи транспортування. Ви мені залишали на них гарні відгуки, що це зручно, практично. Три штуки, об'єм літр 440 мл, 34. Такі по 27 гривень, 3 штуки на 960 мл. І це теж вони.
Такі 49 гривень, в наборі 2 штуки на 3 літри 100 мл. Ці йдуть вже з кришкою. 3 штуки на 900 мл по 34. Сухарі панірувальні 200 грамів 11 гривень. Розпушувач для тіста всього за 2 гривні 15 грамів. Цукрова пудра від Монік 12 гривень 200 грамів. Молоко сухе незбиране 100 грамів за 27 гривень. Кислота лимонна 90 грамів 8 гривень. Кунжут насіння біле 125 грамів 29. Насіння льону 150 грамів за 14. Родзинки від Деко 80 грамів 14 гривень. Крохмаль картопляний від Деко 22 гривні 200 грамів. Крохмаль кукурудзяний 200 грамів 17 гривень. І какао-порошок натуральний 80 грамів 29. За 9 гривень приправа універсальна грибна 90 грамів. Приправа овочева додай 15 гривень 45 грамів. Приправа до салату еко 9 гривень. По 9 гривень вафлі голландські з карамеллю. Крекер сендвіч зі сиром за 27. Вафельний тортик за 55 гривень. Капризуля. Круасани від торгової марки Тоня 45 грамів 9 гривень. Вони всі окремо поштучно запаковані і є різні начинки: вишня, малина. Пакети поліетиленові майка 25 штук, і одразу на дотик відчувається, що вони цупкіші, 55 гривень. І є такий варіант, теж 25 штук, надміцні за 49. Я так думаю, в них буде зручно заморожувати. Є цілими рулонами пакети маєчка, оці вже тонші трохи, 100 штук за 44. І є по 15 гривень, в упаковці 60 штук. Такі бамбукові палички, є шоколадна або згущеним молоком начинка, 27 гривень за 200 грамів. По 22 гривні натуральні цукерочки, вага 20 грамів. По 5 гривень морозиво лід фруктовий. Щоправда, він продається у розмороженому вигляді. Такі новинки, чипси картопляні. Бачу два варіанти смаків. Вага 50 грамів і ціна 12 гривень.
Напій какао розчинний Несквік за 9 гривень. Капучино ірландський віскі за 12 гривень. Чипси яблучні за 34, 25 грамів. По 17 гривень цілі набори мірних ложечок різного об'єму, 5 штук у упаковці. 44 гривні форма для цукерок силіконова на 15 штук. Такі сердечка. І такі цукерочки, точніше форма <laughs> під цукерочки 44 гривні. Знаєте, що собі так подумала? Це ж можна взяти шоколадку, розтопити її, щось ще всередину, якісь начинки, самі різні можна придумати і зробити такі цукерочки. Або пам'ятаю, колись робила цукерки, правда, я не мала форми, з різних сухофруктів, з медом це все вимішувала. Тож було і корисно, і смачно. А ще пам'ятаю з дитинства рецепт льодяників: цукор, оцет і вода, і виходять чудові льодяники. Набір свічок на торт 6 штук за 24. Я так переглянула, всі в рожевому кольорі з такою золотинкою. Такі свічечки, я б сказала, манюні. Ціна 17 гривень за 10 штук. Брелок для ключів. Кіт-космонавт, мабуть. Ціна 129. Такі пухнасті брелочки для ключів по 34 гривні. Браслет не розтягується. Такі планети. Це теж брелок для ключів. Ціна 34. Лябубу. Брелок для ключів за 179 гривень.
Зараз іду.
Кросівки по 34 і такий варіант теж 34 гривні. Фарби акварельні 32 кольори 139 гривень. Торгова марка Гамма. Такі новинки, динозаврики для купання. В упаковці 3 штуки 99. Набір невидимочок для волосся. Є такі кольорові, а є чорні. 10 штук за 24 гривні. Такі з блискітками. Є різні варіанти кольорів. Бачите, такий перехід від світлішого до темнішого. 24 штуки, 24 гривні.
Такі, я б сказала, готичні крабики для волосся з павучками за 84 гривні. Металеві, ще мають такі підвіски. До речі, я сьогодні бачила комаху, дуже вона мені схожа була на павука. Спитала в інших, кажуть, це комар. Чесно, він просто був мега гігантський. Десь я цей урок біології прогуляла. За 39 гривень набір резиночок. Новинка — підставка для зубних щіток та зубної пасти з надписом Good Morning. Матеріал пластик, 29 гривень. Спреї для текстилю парфумовані об'ємом 200 мл за 139 гривень. Арабське сонце, вишневе сяйво і аромати. Календар вічний дерев'яний за 49 гривень. І є ще ось така дошка для якихось записів. Аромадифузори для дому 100 мл. До речі, що ці по 100 мл. Ціна 169. По 149 гривень аромадифузори 100 мл. Такий варіант 129 і по 149 гривень, об'єм 50 мл.